Україна – країна смутку і краси. Країна, народ якої найбільше любить свободу і постійно веде боротьбу за неї. Країна гарячої любові до волі і незалежності. Про героїчну боротьбу українців за незалежність свідчать пам'ятки і обеліски та безліч відомих і невідомих могил, якими рясно вкрита українська земля. Під час туристсько-краєзнавчих походів нашим краєм проводилася дослідницько-пошукова робота Володимира Пастушка, активіста товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». З розповідей старожилів сіл Глушків, Мочулянка, Губків ми дізналися, що в лісах біля цих сіл покояться останки воїнів-патріотів Української повстанської армії, які були захоронені абияк, а обставини їх загибелі трималися у таємниці. З історичних джерел відомо, що з початком Другої світової війни в околицях сучасної Соснівщини існували підпільні патріотичні організації, які мали мету здобуття незалежності України. В часи німецької окупації наш край став осередком поширення руху опору. З перших днів війни діяли загони військової організації «Поліська Січ». На території нашого краю, зокрема в лісах Мочулянка, також базувалися радянські партизанські загони під командуванням Шитова. Не залишили своїх амбітних планів поляки, які теж хотіли панувати в нашому краї, як було це до 1939 року. Вони створювали свої загони Армії Крайової. Олександр Сосновчик пригадує: нашим краєзнавчим пошукам передувало ознайомлення з літературними джерелами та архівними документами. А з усних розповідів старожилів дізналися, де і за яких обставин проходили бойові дії під час Другої світової війни. Під час пошукової діяльності нам вдалося частково розкрити обставини трагедії бою у селі Мочулянка колишнього Березнівського району. Про цей бій ми вперше дізналися від місцевих жителів, які, в свою чергу, отримали інформацію від батьків та старших родичів. Бій проходив 16 листопада 1943 року між вояками УПА та польськими і радянськими партизанами біля села Мачулянка. Це зіткнення належить до найбільш відомих у нашій місцевості і детально описане його безпосереднім учасником, курінним УПА Максимом Скорупським під псевдом Макс у книзі спогадів «У наступах і відступах». В радянських і польських архівах теж збереглося чимало даних про цю подію. Як виявилось, сутичка була нерівною, а тому кривавою. Проти дев'яти сотень упівців виступили 2000 радянських партизанів і поляків, де їх уже чекали, тобто прямо в пащу ворожої засідки.
Перший удар прийняла на себе сотня Крука, з якої одночасно загинуло 25 вояків. Довелося під вогнем противника міняти тактику бою. Взявши під своє керівництво кулеметників, Максим Скорупський прикрив відступ основних сил. За спогадами Олексія Мануйлика, під час бою 56 загинуло і понад 40 вояків УПА були поранені. Точне місце поховання в урочищі Кургани допоміг встановити 85-річний мешканець Мочулянки Сергій Йосипович Крет. Про бій з УПА та поховання довкола села дізнався від місцевих поляків, яких з 1946 по 1949 роки було репатрійовано до Польщі. Нашими дослідженнями також зацікавився обласний осередок Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять», з якими в нас розпочалася плідна співпраця. Безпосередньо на місцях минулих боїв проводили спільні експедиційні походи, здійснювали подальшу пошукову та дослідницьку роботу. За дорученням активістів осередку в урочищі Кургани, на місці, яке нам вказав Крет, ми прибрали верхній шар ґрунту та лісову рослинність. Далі до робіт приступили експерти товариства «Пам'ять». Про підсумки проведених розкопок та ексгумації нам повідомив пошуковець, експерт та голова Всеукраїнського товариства «Пам'ять» Любомир Горбач. Пан Любомир здійснив десятки подібних досліджень, заявив, що такого поховання ще не бачив. Він розповів, що ексгумаційні дослідження були проведені на прохання Губківської сільської ради та з дозволу місцевої влади. Тому, по суті, ми зробили урятування останків, що і передбачається законом України. Віднайдені останки вояків підтвердили, що належали вони чоловікам, які мали зріст до 190 сантиметрів. Всі відзначалися могутньою статурою та силою. Це підтверджує, що в землю і справді поліг цвіт української нації. Після ексгумаційних робіт останки 13 вояків обережно очистили від піску і акуратно склали у велику домовину для перепоховання. Разом з місцевими жителями вирішили насипати двометровий курган на місці бою при в'їзді в село Мочулянка. Вихованці гуртка разом з активістами товариства «Пам'ять» брали участь у насипі кургану. За 2 дні було повністю завершено курган, на вершині якого встановили великий дубовий хрест, бетонний тризуб і плиту з епітафією.
Останки 13 вояків перепоховали у насипному кургані на місці їх загибелі. Над останками священники відправили заупокійну службу, на яку прийшли жителі сіл Мачулянка і Губків. Члени військово-історичного клубу «Пам'ять» віддали полеглим військові почесті. Дії, які відбувалися на території нашого краю, дають можливість зрозуміти, яким шляхом пішов наш народ до незалежності. Ми, молоде покоління українців, повинні знати власну історію. Особливо це актуально в світлі теперішніх подій, масштабного вторгнення Росії в Україну. Звернення до минулого, вивчення історії рідного краю дає нам нове бачення, формує громадянські і національні почуття, гарантує дух воїна, захисника України.
Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю вітчини. Чи ж можуть бути кращі сни? А прийде день, великий день, день радості і день пісень, і загуде свободи дзвін, до вас прийдем ми на поклін, і там, де ви лягли кістьми, ми ляжем вільними грудьми, на ваших тихих могилах замає наш побідний стяг.